Дивіться, є декілька думок щодо санкцій проти олігархів росіян. Вони загалом виправдані, напевно, навіть недостатньо жорсткі, але чому тільки проти олігархів з Росії? В Україні достатньо олігархів, які працювали як на Росію, так і на підрив нашої боєздатності. Працювали на розграбування нашої країни, на е, вивід з ладу обладнання, викуп підприємств, які виробляли зброю та інше. Чому б е, не перетрусити, а інформація вся є, е, олігархів, які незаконно збагатилися за цей період в Україні, та не арештувати їхнє майно, не арештувати майно можновладців, які теоретично навіть не зможуть підтвердити, за які кошти вони придбали ту власність за кордоном, відкрили підприємства, бізнес на свої родини та інше. Я е, сьогодні спілкувався з людьми, які, в принципі, планують ті санкції і розглядають можливість. Дивіться, у нас жодний мер, жодний мер не має такої можливості купити якусь будівлю за кордоном. Фінансово він це не може собі дозволити. Але у всіх є декілька, в декількох странах, не декілька штук, а по декілька штук у декількох странах. Тобто, якщо можновладець краде гроші, не може підтвердити, відкуда та власність. Ну, ми бачили ті воєнкоми, там офіс президента, якісь там міністри, якісь, е, якась зарплатня не, незрозуміла там у Укрзалізниці, в Укрпошті по декілька мільйонів та інше. Тобто, е, якщо можновладець не може підтвердити, чому ми не арештуємо їхнє майно та не пустимо ті гроші на перемогу, якщо вони вкрадені. Дивіться, я категорично виступаю за введення паралельно санкцій проти українських олігархів та проти українських можновладців, які мають непідтверджені доходи, придбання якісь та інше. Давайте на цю тему ще трошки порозмірковуємо, яким чином лучше це зробити. Я буду читати ваші коментарі, тому що саме зараз ми працюємо над тим, щоб вся українська еліта, так звана, ну, насамперед, уїбани, які спиздили гроші в бюджеті, купили собі штанішки якісь за триста баксів і вже себе уявили графами де Монте-Крісто. Тому е, оця вся бидлота, яка крала, краде і планує красти в Україні, повинна повернути все в бюджет України.
Я впевнений, що наші колеги за кордоном дуже, дуже сильно підтримують нас в цьому прагненні, якщо буде така ініціатива з боку українського народу. Тому я пропоную на цю тему з вами по, поміркувати. І якщо це дійсно потрібна ініціатива, то чому би не трухнути оте все корупційне дерево за кордоном та не подивитись, де що на кому є. Хай воно, оце бидло, блядь, об'ясняє народу України, де воно це все взяло. Та якщо нема чітких пояснень, конфіскація та санкції. Що думаєте на цю тему? Тому що є думка, що не потрібно розхитувати е, наш, наш човен, тому що <laughs> крис тошнить, вже їх нудить. Не знаю. Давайте, що думаєте, будемо працювати над тим, щоб е, усіх можновладців, всіх категорій витрусити в ноль. Якщо воно десь щось вкрало, то ми знайдемо, де воно знайшло своє відображення е, у вигляді будинків, е, підприємств, якихось активів, е, банківських рахунків. Та будемо все це конфісковувати та вводити санкції проти наших корупціонерів, так же, як і проти російських олігархів. Тому що що ті, що е, російські е, олігархи, що олігархи з України працюють на те, щоб Україна була слабшою, тобто на Путіна. То чому повинні відповідати лише російські олігархи своїми грошима? З тих ми струсимо і так. Вони апріорі винні, тому що вони підтримують хуйло. А ці миші роз'їдають наші закрома. Давайте е, на цю, на, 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 на цю тему свої думки. Якщо так, то будемо в цьому напрямку працювати.